Кажуть, Prius економний автомобіль. Тобто він зовсім не їсть, мало витрачає палива. А Hyundai Sonata – це монстр, який поїдає газ і нерентабельний автомобіль. Про це хочемо сьогодні поговорити. Ви на каналі Реальний таксист. Не забудьте підписатися, і ми починаємо. Сьогодні будемо порівнювати ці два автомобіля по трьом категоріям: комфорт, розхід палива і скільки ж на них можна заробити. Сьогодні розпочнемо з Toyota Prius. Це автомобіль 2013 року в 30-му кузові, вже рестайлінговий. Якщо знаєте, до 12-го року у них була одна мордашка, після 12 до 15 року це був рестайлінг. 13 рік в такому, можна сказати, прикольному кольорі гнила вишня, але зараз він просто червоний. 1,8 мотор, а в автомобілі вже є газ поставлений, і розхід цього автомобіля середній по місту в районі 7 літрів. Ціна такого автомобіля, якщо пригнати зі Штатів, до 10 тисяч доларів, а якщо купити тут, в середньому також можна знайти в районі 10-14 тисяч доларів. І наступний автомобіль – це великий седан Hyundai Sonata 2017 року, 2-літровий LPI з пробігом 420 тисяч кілометрів. Автомобіль на автоматі. Середній ринок таких автомобілів в районі 10-12 тисяч доларів, а з Кореї такий автомобіль можна пригнати до 10 тисяч доларів. Єдиний і великий мінус Hyundai Sonata двохлітрової газової – це для всіх великий її розхід. Та дійсно в цьому автомобілі середній розхід 14 літрів по місту. По трасі, якщо їхати не швидко, буде вона їсти 9-9,5. Але, друзі, тут немає бензина, тому ви заправляєте тільки газ. Ціна за кілометр в цьому автомобілі по місту в районі 4 гривни 50 копійок. По трасі вона ж буде хавати десь в районі 3 гривні 20 копійок. Тому з 5 зірок для цього автомобіля, я думаю, можна поставити тверду трієчку. Що ви думаєте про це? Напишіть, скільки зірочок ви поставили в коментарях. Розхід Toyota Prius, звісно, більш гуманний. В середньому розхід цього автомобіля 7 літрів по місту. Я вам відкрию велику тайну: по трасі вона буде їсти, можливо, 7, а можливо і більше. Тому по місту, якщо рахувати в грошах, розхід Toyota Prius десь в районі 2,10-2,20 гривень за 1 кілометр. І по п'ятизірковій шкалі для цього автомобіля, я думаю, ми сміло можемо поставити тверду четвірку. Чому я так думаю? Напишіть в коментарях, або що ви думаєте про оцінку цього автомобіля по розходу. Ну а тепер давайте поговоримо про комфорт автомобіля Hyundai Sonata. Ну, дійсно, це великий седан, можна сказати, натягнутого, але бізнес-класу. В нього місця набагато більше, ніж у Prius. Вона більш комфортна, задній ряд для пасажирів також набагато комфортніший, ніж в Prius. Посадка в автомобіль дуже комфортна. Гарний руль, на якому також є управління як магнітолою, так і бортовим комп'ютером. Автомобіль буває в різних комплектаціях, але якщо ми говоримо про цю базу, то непоганий салон, гарні підтримки бокові, також коробка автомат, кондиціонер, все в принципі присутнє. І автомобіль реально комфортний. Якщо говорити про комфорт цього автомобіля в дорозі, то рулиться вона, я вам скажу, дуже непогано. Багато я від'їздив на таких автомобілях. Ходовочка тут м'ягенька, якщо вона, звісно, обслугована. А обслуговувати такі автомобілі, я вам скажу, і не дуже дорого, тому що запчастини на автомобілі недорогі, не дешеві, але й не заоблачні ціни. Тобто можна спокійно обслуговувати автомобіль для того, щоб він був завжди в гарному стані. Я вам скажу більше, він не так сильно ламається. По салону, да, дійсно, еко-кожа, яка іноді, ну, буває вже там, може десь там щось підлопується, але можна латочки зробити, і це не є великою проблемою. Такого, щоб щось в машині по салону відригувало в Hyundai Sonata, ні. Зроблена вона реально з розумом. За ці гроші ви більш комфортного автомобіля, на мою думку, не знайдете. Тому по комфорту Hyundai Sonata в кузові LF я поставлю п'ятірку. А ви, як гадаєте, напишіть в коментарях. Ну і давайте поговоримо про комфорт автомобіля Toyota Prius в кузові 30-му. Дійсно, вона в салоні буде трошечки поменше. І посадка не така гарна, як в Hyundai Sonata. По дизайну, в принципі, різні є навороти як в Сонатах, так і в Priusах, там типа камери заднього вигляду, кондиціонера або клімат-контроля. Тобто, в принципі, така цікава торпеда в автомобілі. Тут у нас велюровий салон, не кожаний, бувають кожані салони, але факт залишається фактом, що якби в принципі міста досталь, але ми розуміємо, що це маленький хетчбек.
То якщо говорити про комфорт, то думаю, що Sonata буде більш комфортний автомобіль, чим Prius. По управлінню автомобіля, ну, не забуваємо, що це гібриди, мотор тут 1.8, і тут газ, бензин, і електробатарея, то в принципі їде вона непогано. Шумоізоляція цього автомобіля, я вам скажу, можливо, навіть і краще, чим в Hyundai Sonata. Але, ну, якщо дивитися по динаміки, то дійсно ми розуміємо, що автомобіль не для великих швидкостей, тобто десь в такому роді. Тому, я думаю, сміло цьому автомобілю по комфорту можна ставити тверду трієчку. Що ви на це скажете, напишіть в коментарях. Якщо говорити по заробітку з Hyundai Sonata, то ми розуміємо, що цей автомобіль може попадати в стандарт, комфорт і бізнес-сегмент. Тобто на цьому автомобілі можна заробити нормальних грошенят, але трошечки більше ви потратите на заправочку. В середньому водії на таких автомобілях заробляють в районі 5-6 тисяч каси. Можна спокійно виїхати і за 10-11 годин заробити. При тому, що ми розуміємо, що в комфортному автомобілі ви будете комфортно їздити і заробляти грошенят. До речі, ці автомобілі у нас для водіїв віддаються як в оренду, так і в оренду з правом викупа. Тобто ви без першого внеску можете стати власником цього автомобіля і платити за свою тачку. А якщо вам потрібна просто оренда, також звертайтеся, в шапці профіля є номер телефону. Я думаю, по заробітку для автомобіля Hyundai Sonata в кузові LF я поставлю тверду четвірку. Якщо розмовляти про Toyota Prius, ми розуміємо, що це гібридний автомобіль з невеличким розходом, і на ньому ви будете працювати максимум стандарт і комфорт. А в цих двох сегментах ви зможете заробити, я думаю, не менше, ніж на Hyundai Sonata. Але по факту, якщо на 5 тисяч гривень в середньої каси, які роблять наші водії, автомобіль проїде 300 кілометрів, то на 300 кілометрів ви зекономите приблизно 1000 гривень по газу, що стає набагато цікавіше. Тому цьому автомобілю Toyota Prius із-за його розхода ми по заробітку поставимо п'ятірку. Ну що, давайте підітожимо, який фінал і хто ж із цих двох автомобілів виграв. Логічно. Комфорт 5, розхід 3 і по заробітку четвірка. Тут по заробітку п'ятірка, по комфорту трійка і по розходу четвірочка. Тобто, в принципі, по нашим зірочкам два автомобіля отримали однакові бали. Тому ми розуміємо, що вони реально однакові, на них можна заробити, працювати. І цей, і цей автомобіль, в принципі, за однакові гроші можна собі придбати. Не забувайте, друзі, що ці автомобілі в нашому автопарку можете взяти як в оренду, так і в оренду з правом викупу. І є багато інших автомобілів, на яких ви можете заробляти грошей. Тому, друзі, ви були на каналі Реальний таксист. Якщо вам сподобалось, не забувайте, звісно, поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте і всім гарного дня, вечора або ночі.